Добрий день, хлопчики і дівчатка! З казкою ми з вами зустрічались не раз, і сьогодні вона знову завітає до нас. В казках є завжди перешкоди, та я знаю, що їх для кмітливих дітей не буває. Тож рушаймо! Жили собі в лісі чудовому мама ведмедиця та двоє ведмежаток. Гарно жили. Ведмежатка любили гратися, бавитися, а от вчитися не хотіли. Якось набридло ведмежаткам вдома сидіти, і пішли вони лісом мандрувати. Довго лісом блукали, вже й втомилися, коли вийшли на галявину. А там грибів росте так багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими. Ведмежата зголодніли і тільки хотіли грибочки зірвати, як тут із-за дерева білочка. Стрип! Це моя галявина, і гриби на ній мої. Якщо зможете їх порахувати, пригощу грибочками. Ой, лихо, кажуть ведмежатка. Ми ж не вміємо рахувати, бо вчитися не хотіли. Що ж робити? Якщо не порахуємо, казочка закінчиться. Діти, може, ви нам допоможете? Діти, допоможемо? Давайте порахуємо грибочки з жовтими шляпками. Скільки їх? Так, чотири. А тепер порахуємо грибочки з коричневими шляпками. Скільки їх? П'ять, молодці! А зараз порахуйте всі грибочки. Скільки їх разом? Вірно, дев'ять. А ось білочка ще один грибочок знайшла. Як стало грибочків більше чи менше? А наскільки більше?
Молодці! Давайте тепер перерахуємо всі-всі грибочки. Один грибочок, два грибочка, три грибочка, чотири грибочка, п'ять грибочків, шість грибочків, сім грибочків, вісім грибочків, дев'ять грибочків, десять грибочків. Всього десять грибочків. Є така цифра десять, яка позначає десять предметів. Тож давайте з нею познайомимося. Ось маленька одиничка. Цифра зовсім невеличка. Та лиш нолик підставляєм, цифру десять зразу маєм. Цифра десять складається із двох цифр – один і нуль. А чому вони стали разом? Послухайте таку історію. В одній казковій країні жили цифри один і нуль. Вони були найближчими сусідами. Часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Нулик гірко плакав. Прийшов він до одиниці і розповів про своє нещастя. Одиниця вислухала розповідь нулика і стало їй шкода його. Запропонувала вона нулику оселитися в її будинку. Нуль подумав і погодився. З тих пір усі й казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають цифру десять. Давайте знайдемо місце цифри десять у числовому ряді. Називайте цифри. А ось і місце цифрі десять. Після якої цифри вона стоїть? Правильно, десять стоїть після дев'яти.
А ми продовжуємо казку. Білочка все ж таки пригостила ведмежат грибочками. А поки вони їли, білочка розповіла ведмежаткам про склад числа десять. Давайте і ми з вами послухаємо. Склад числа – це склад будь-яких предметів. Склад числа десять – це склад предметів, яких є десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А з чого ж складається число десять? десять – це один і дев'ять. десять – це два і вісім. десять – це три і сім. десять – це чотири і шість. десять – це п'ять і п'ять. десять – це шість і чотири. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. десять – це дев'ять і один. Зрозуміли ведмежатка, що як гарно навчатися і все знати. Подякували вони білочці і вирішили повернутися додому і більше ніколи-ніколи не пропускати заняття в лісовому садочку. Ось так чудово закінчилася наша казочка, а з нею і наше заняття. Гадаю, діти, що вам було цікаво, як і ведмежаткам. До побачення, мої розумні діти, і до нових зустрічей!